Дві подруги їдуть у переповненому метро. Тиснява неймовірна. Одна каже: "Блін, яка штовханина, у мене вже живого місця на ногах немає. Дивно, вчора на дискотеці ти це називала атмосферою". Іду вчора вночі. Дівчина попереду мене додала темп. Я теж пішов швидше. Вона почала тікати. Я теж побіг. Вона закричала, і я закричав, наскільки це можливо. Я навіть не бачив, від кого ми тікали, але було капець як страшно. Скажи людині, що у всесвіті мільярди зірок, і вона тобі повірить. Скажи їй, що лава пофарбована, і вона доторкнеться до неї, щоб у цьому переконатися. Європа. Приходить 12-річний хлопчина у магазин, бере два ящики пива та вирушає на касу. Касир: "Гов, щось ти малий якийсь. Ану покажи паспорт". Пацан дістає з кишені технічний паспорт холодильника та віддає касиру. Касир дивиться. Дата виготовлення 1980. Касир розраховує та відпускає пацана. Керуючий магазину, дивлячись на все це, підходить і питає касира: "Що це зараз було? Ви навіщо йому пиво продали? Він 1980 року народження був. Що не так? Ти справді думаєш, що це був холодильник? Я щось не розуміюся на цій вашій гендерній теорії". Дівчина, залишившись наодинці зі своїм хлопцем, каже: "Василю, коли ти поруч, я стаю вся волога". О, моя хороша, мені так приємно. Це все через мої накачані м'язи та дику харизму? Та ні, просто ти плюєшся, коли розмовляєш.